Шановні колеги, давайте поговоримо про практичні аспекти ведення пацієнтів з серцевою недостатністю на амбулаторному етапі. І, і, власне, які можуть бути перестороги у сімейного лікаря насамперед від ведення пацієнтів саме амбулаторно? Які можуть бути такі аргументи? Ну, можна думати, що це е, така достатньо важка патологія, що ці пацієнти потребують значного обсягу обстежень, ми маємо знати, яка має бути фракція викиду, що ці хворі мають високу коморбідність, приймають велику кількість препаратів, які ми потрібно буде контролювати для моніторингу можливих побічних ефектів. І дійсно ці аргументи, вони мають місце, але якщо ми будемо чекати е, госпіталізації, якщо ми будемо чекати стаціонарного лікування, то по суті ми чекаємо розвитку ускладнення. Тому що сам факт госпіталізації з приводу серцевої недостатності – це не просто значне погіршення якості життя пацієнта, е, це висока симптомність, а це й покращення, погіршення прогнозу, тому що внутрішньолікарняна смертність під час госпіталізації з приводу С Н становить до десяти відсотків. На сьогодні в центрах, які проводять чрезшкірне коронарне втручання з приводу інфаркту міокарда, може бути навіть кращою статистика, ніж е, ця статистика є при госпіталізації з приводу серцевої недостатності. Більш того, практично кожен третій пацієнт помирає впродовж наступного року, а до третини пацієнтів матимуть повторну госпіталізацію в наступні дев'яносто днів. І незважаючи на всі успіхи і досягнення останніх років, серцева недостатність залишається однією з провідних причин госпіталізації, особливо у пацієнтів віком старше шістдесяти п'яти років. Тому саме від амбулаторного ведення пацієнта, від амбулаторного етапу, безперечно, залежить, чи відбудеться цей факт госпіталізації, чи розвинеться ускладнення, чи ні. І е, одним з таких ключових е, в моментів в запобіганні ускладнення розвитку е, і госпіталізації є призначення е, базисної науково обґрунтованої медикаментозної терапії. І існують е, певні фактори, які пов'язані як з системою охорони здоров'я, так і з лікарем, так і з пацієнтом. Сьогодні ми живемо в умовах військового стану і може бути обмеженою медична допомога. Є фактори пацієнти, які можуть бути як модифіковані, так і не модифіковані. Ну і те, що пов'язано з лікарем, це відсутність своєчасного призначення базисної терапії хронічної серцевої недостатності.
Інколи з такого міркування, що, можливо, з цим пацієнтом взагалі нічого не потрібно робити, щоб не зашкодити, ми боїмося це робити. І така інертність і ну, необґрунтована бездіяльність може привести до фатальних наслідків для пацієнта. На сьогодні вже відомо, що базисна науково обґрунтована терапія для пацієнта з серцевою недостатністю та зниженою фракцією викиду має включати чотири класи препаратів: квадротерапія, потужна четвірка, яка має клас рекомендацій один, це блокатори ренін-ангіотензин-альдостеронової системи чи інгібітори неприлізину, бета-блокатори, антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів та інгібітори натрійзалежного котранспортеру глюкози другого типу. І саме призначення цих чотирьох класів препаратів дозволяє досягти найвищої ефективності у покращенні прогноза пацієнту. Тому що якщо застосовувати обмежені можливості цієї базисної терапії, наприклад, призначати подвійну терапію чи потрійну терапію, як це було до дві тисячі двадцять першого року, то, безперечно, це має свою ефективність, але якщо порівняти це з квадротерапією, то саме застосування комбінації цих чотирьох препаратів забезпечує найкраще зниження смерті від серцево-судинних захворювань та запобіганню епізодів серцевої недостатності, а також має найбільший вплив на смертність від усіх причин. І е, якщо ми пацієнтам будемо демонструвати ось такі подібні графіки, вони, можливо, будуть для них не дуже зрозумілі. Ми маємо говорити такими простими речами, як те, що ось застосування такої потужної терапії дозволить значно збільшити тривалість життя. Якщо це пацієнт до п'ятдесяти п'яти років, ось саме застосування квадротерапії порівняно з обмеженою терапією дає додатково вісім з половиною років. Якщо ваш пацієнт старше шістдесяти п'яти років, то це зможе збільшити тривалість життя понад на шість років. І, безперечно, призначення квадротерапії сьогодні має найвищий клас рекомендацій один, і це чітко вказано як і в європейських, так і американських рекомендаціях, але залишається невирішеним питання, як ми маємо, власне, це робити, призначення цих чотирьох класів препаратів. Це має бути одночасно, це має бути послідовно, якою має бути послідовність, якою має бути швидкість титрування дози препаратів. На сьогодні це викликає такі значні і важливі практичні запитання. Ну, насправді, попередні рекомендації з хронічної серцевої недостатності, вони передбачали якраз застосування так званого історичного підходу, тобто препарати від лікування серцевої недостатності призначалися так, як вони і з'являлися хронологічно для ведення пацієнтів з цим синдромом. І передбачалося призначення поступово з дрібних доз кожного з цих класів препаратів, поступове збільшення дози впродовж двох-чотирьох тижнів. І насправді ось такий шлях титрації доз, поступового призначення препаратів міг складати від шести до дванадцяти місяців, в середньому фактично до одного року пацієнт міг власне втратити для того, щоб досягти призначення всіх чотирьох класів препаратів. І ми розуміємо, що це потребувало такого постійного спостереження за цим пацієнтом, що є, ну, в реальній практиці практично недосяжним. Тому в дослідженнях останніх років активно обговорюється, як же ми маємо призначити, в яких комбінаціях, в якій послідовності, як швидко збільшувати дозу препаратів. На сьогодні це є предметом дійсно таких активних досліджень. І я хочу фактично сьогодні розібрати, чому саме інгібітори натрійзалежного котранспортеру глюкози або гліфлозини можуть стати тим першим класом препаратів, препаратів, яких ви можете призначити пацієнту одразу після встановлення діагнозу, чому це буде дуже ефективно, безпечно та обґрунтовано. Отже, давайте розпочнемо. По-перше, ми маємо знати, що саме призначення інгібіторів ен зе ка те ге два, зокрема емпагліфлозину, оригінальний препарат Jardiance, дозволяє досягти статистично значущого покращення вже в, на дванадцятий день призначення терапії, і ця статистична значущість зберігається при подальшому спостереженні. Тобто пацієнт достатньо швидко може розраховувати не тільки на покращення прогнозу, а у випадку з е, інгібіторами ен зе ка те ге два е, цей клас препаратів впливає також і на якість життя. І е, таке ось було моделювання е, призначення різних комбінацій, різних послідовностей е, з квадротерапії. І та послідовність, яка позначена е, червоним прямокутничком, коли ми стартуємо, власне, з е, інгібіторів ен зе ка те ге два, е, вона дозволяє Найшвидше досягти цільових доз квадротерапії. Пропонується якраз, що це буде комбінація стартова з антагоністами мінералокортикоїдних рецепторів, і це дозволяє очікувано зменшити ризик несприятливих подій за вже перший рік спостереження за пацієнтом. Тобто саме така послідовність передбачається, буде матиме найвищу ефективність. Чому, власне, з антагоністами мінералокортикоїдних рецепторів? Це пов'язано з тим, що емпагліфлозин доведено знижує ризик розвитку гіперкаліємії. Ми знаємо, що на тлі лікування інгібіторами мінералокортикоїдних рецепторів може виникати гіперкаліємія, і це може навіть призвести до відміни цього класу препаратів, то саме призначення емпагліфлозину запобігає надмірному розвитку гіперкалімії, і частота відміни антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів стає достовірно нижчою. По-друге, ми можемо призначити, власне, цей препарат незалежно від значення фракції викиду лівого шлуночка. Якщо є симптоматика серцевої недостатності, нам не потрібно вже знати, якою є фракція викиду, тому що, власне, цей клас препаратів працює у всьому спектрі значень фракції викиду, і навіть такі поєднані метааналізи показували, що як емпагліфлозин, так і дапагліфлозин мають фактично високу ефективність як в спектрі фракція викиду менше сорока відсотків, так і понад сорок відсотків. І окремо варто зазначити, що саме дослідження EMPEROR Preserved з емпагліфлозином було першим дослідженням, яке продемонструвало достовірну клінічну ефективність цього класу препаратів у хворих з серцевою недостатністю та збереженою фракцією викиду. Після років таких нейтральних чи негативних досліджень з застосуванням різних класів препаратів, нарешті було вперше отримано позитивне дослідження і знову швидка статистична значуща ефективність, яка була досягнута через вісімнадцять днів після рандомізації. І такі, власне, здобутки, такі результати дослідження EMPEROR Preserved призвели до того, що в дві тисячі двадцять третьому році відбувся апдейт рекомендацій Європейського товариства кардіологів двадцять першого року. Наскільки вагомі були ці, були ці результати, що ми бачимо застосування емпагліфлозину та дапагліфлозину у пацієнтів з фракцією викиду п'ятдесят та більше має найвищий клас рекомендацій, клас один. А у хворих з помірно зниженою фракцією викиду сорок один сорок дев'ять також саме ці дві молекули мають найвищий клас. Інші класи препаратів можуть розглядатися, і клас рекомендацій тут значно нижчий два Б.
Ми маємо також знати, що трендом останніх часів є збільшення частки пацієнтів, що мають фенотип серцевої недостатності зі збереженою фракцією викиду. І такі пацієнти, вони можуть бути не дуже такими, можливо, очевидними для нас порівняно з пацієнтами зі зниженою фракцією викиду, які можуть мати такі виражені ознаки затримки рідини та декомпенсації кровообігу. У хворих, що мають збережену фракцію викиду, особливо на ранніх стадіях, симптоматика є неспецифічною і насамперед це зниження толерантності до фізичного навантаження, швидка втома, збільшення часу на відновлення після фізичних навантажень і, безперечно, задишка при фізичному навантаженні. І таким пацієнтам, як правило, ставлять такі поширені діагнози, як ожиріння, цукровий діабет другого типу, артеріальна гіпертензія, хронічна хвороба нирок, хронічне обструктивне захворювання легень. І особливо, якщо кілька цих станів поєднуються у одного пацієнта, вони можуть фактично вже набувати, переходити в нову якість, мати ознаки серцевої недостатності зі збереженою фракцією викиду. І е, на сьогодні е, для м, такого, е, власне, полегшення діагностики цього фенотипу е, є достатньо зручна шкала, яка була розроблена е, у відомій американській клініці Мейо, в якій ми бачимо, що е, є шість е, прогностичних показників. Фактично, чотири з них ми можемо дуже легко оцінити, і в тому числі в практиці сімейного лікаря, і два показники ехокардіографічні, але це показники, які дуже легко отримати при стандартному дослідженні, не потрібні якісь там продвинуті ехокардіографічні технології. І якщо у нас кількість балів шість та більше, то вірогідність серцевої недостатності вважається вищою, ніж дев'яносто відсотків. І таким пацієнтам ми, звичайно, маємо призначити на сьогодні доведену в дослідженні EMPEROR Preserved терапію емпагліфлозином, і це допомагає запобігати ось кількість пацієнтів, яку необхідно пролікувати, десять-дванадцять, це дуже такі потужні показники. Для пацієнтів з фракцією викиду менше сорок це п'ять-шість, і вважається, що ось таке прогнозоване глобальне зниження кількості несприятливих випадків перебігу серцевої недостатності і смерті від серцево-судинних захворювань може становити сім-вісім мільйонів. Це дуже велика кількість пацієнтів, яким ми сьогодні з вами можемо допомогти. Тепер щодо практичних аспектів призначення емпагліфлозину, препарату Jardiance для пацієнтів з серцевою недостатністю. Отже, цей препарат унікальний тим, що ми можемо його призначити першим, тому що Він не потребуватиме подальшого титрування дози, приймається незалежно від прийому їжі у будь-який час доби, один раз на добу. Він має одну фіксовану разову дозу десять міліграмів і, на відміну від всіх інших препаратів для лікування серцевої недостатності, цим дуже гарно відрізняється в контексті прихильності пацієнта до терапії. Що необхідно контролювати? Це взагалі не стосується тільки, звичайно, емпагліфлозину, це потрібно контролювати пацієнту з серцевою недостатністю, функція нирок, рівень калію, ну і вплив на артеріальний тиск. І чи можна призначити пацієнтам з вираженою нирковою дисфункцією емпагліфлозин? Можна призначати препарат, якщо розрахункова швидкість клубочкової фільтрації становить понад двадцять мілілітрів на хвилину. Це відрізняє цей препарат від всіх інших класів препаратів, де ми знаємо, що фактично при зниженні швидкості клубочкової фільтрації менше тридцяти за інструкцією буде в багатьох з них протипоказ до призначення. І при старті терапії в найближчі там два-чотири тижні можливе незначне зниження розрахункової швидкості клубочкової фільтрації. Це пов'язано зі зменшенням внутрішньоклубочкового тиску, така певна адаптація клубочку до нових гемодинамічних умов, але при подальшому спостереженні це початкове зниження є повністю оборотним, не асоціюється з гострим ураженням нирок і несприятливим прогнозом, і в перспективі, в перспективі якраз застосування емпагліфлозину уповільнює подальше зниження функції нирок порівняно з плацебо. Тобто ми маємо про це знати, не злякатися і не відмінити препарат, якщо ми побачимо ось таке в перші дні тижні лікування незначне зниження розрахункової швидкості клубочкової фільтрації, і в довгостроковій перспективі будемо навпаки розраховувати на нефропротективні властивості. Щодо рівню калію, то, як вже я й говорив на початку, препарат достовірно впливає на вірогідність гіперкаліємії. І е, якщо ми призначаємо антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів, то саме призначення Джардінсу дозволяє е, тоді в меншому відсотку випадків е, відміняти цей препарат саме через розвиток можливої гіперкаліємії. Артеріальний тиск. Фактично всі базисні препарати лікування серцевої недостатності, в тому числі і діуретики, вони впливають, безперечно, на систолічний артеріальний тиск, і нам завжди важко лікувати пацієнтів, які мають занизький артеріальний тиск. Щодо впливу емпагліфлозину, то ми і тут бачимо, що Зміна систолічного артеріального тиску є клінічно несуттєвою, фактично в межах двох, максимум чотирьох міліметрів ртутного стовпчика, але подивіться, що і в цьому випадку демонструється так званий смарт ефект призначення препаратів. Якщо це пацієнти, ось червона лінія, за низьким артеріальним тиском, менше ніж сто десять, то навіть такий є певний невеличкий тренд до збільшення цього показника, хоч і в невеличкому діапазоні, але якщо блакитна лінія, систолічний артеріальний тиск понад сто тридцять, така помірна тенденція до зниження. Щодо взаємодії з іншими препаратами, і ми знаємо, що емпагліфлозин має помірний діуретичний ефект. І якщо пацієнт е, приймає петльові діуретики, ми е, маємо стежити за тим, щоб е, у нас, е, можливо, не виникла гіповолемія. Хоча за дослідженнями як EMPEROR Reduced, так і EMPEROR Preserved ми бачимо, що статистично значущих відмінностей як за частотою симптоматичної гіпотензії, так і гіповолемії між групою активного лікування та плацебо зафіксовано не було. І вважається, що через два тижні, коли ми можемо очікувати на максимальну вже дію препарату, тільки п'ять відсотків пацієнтів потребувало зниження дози петльового діуретика. Тобто це може статися зменшення дози петльових діуретиків, і прогностично це можна вважати навіть достатньо сприятливим фактором, але це у переважній більшості пацієнтів не призведе до зміни вже підібраної дози петльового діуретика. Дуже важливий момент – це, звичайно, можливі ризики гіпоглікемій. І маємо зазначити, що як дослідження EMPEROR Reduced, так і в дослідженні EMPEROR Preserved частота гіпоглікемії в групі Джардінсу та в групі плацебо достовірно не відрізнялася, незважаючи на те, що рівень глікованого гемоглобіну знижувався. Чому так? Тому що власне препарат не діє через стимуляцію синтезу інсуліну, але ми маємо пам'ятати, що наш пацієнт з цукровим діабетом може одночасно приймати насамперед препарати інсуліну або препарати сульфоні-, сульфонілсечовини. І в такому випадку дійсно ми маємо звернутися до ендокринолога для того, щоб, можливо, зменшити дози інсуліну або сульфонілсечовини. Інколи навіть розглядається питання відміни того ж препарату сульфонілсечовини, тому що вони не мають кардіопротективних властивостей, якщо пацієнт має серцево-судинні ризики.
І, власне, цю терапію можливо буде переглянути. Якщо говорити про безпосередньо емпагліфлозин, то цей препарат не спричиняє гіпоглікемію, тому він може і ефективно застосовуватися, в тому числі у пацієнтів без цукрового діабету. Ну і для того, щоб ми мали високу прихильність до лікування, пацієнт має розуміти, для чого цей препарат, які переваги він може отримати. Ми вже говорили і про збільшення тривалості життя, і про покращення якості життя. Ну і важливо, звичайно, має бути інформація щодо можливих побічних ефектів. І на сьогодні у нас є тільки одна категорія побічних ефектів – це інфекції статевих органів. Мова йде насамперед про вульвовагінальний кандидоз у жінок та баланіт у чоловіків. Подивіться на частку цих побічних ефектів у дослідженні. Вона була незначною на рівні двох відсотків пацієнтів. І, як правило, ця інфекція має або м'який, або середньої важкості перебіг, дуже добре піддається на лікування як топічними препаратами, найчастіше їх буде достатньо, і це не призводить до таких значних ускладнень. Щодо інфекцій сечових шляхів, то тут ми маємо зазначити, що частота інфекцій у пацієнтів, які приймають Jardiance, була однаковою з плацебо, в тому числі і ускладнених інфекцій сечових шляхів. Тому, власне, призначення емпагліфлозину, оригінального препарату Jardiance, на старті, саме з того моменту, як ми встановили пацієнту діагноз хронічної серцевої недостатністі, можна вважати ефективним і універсальним варіантом, тому що ми можемо призначити це пацієнтам з будь-якою коморбідною патологією, і якщо навіть розрахункова швидкість клубочкової фільтрації знижується до двадцяти мілілітрів на хвилину. Пацієнтам з цукровим діабетом другого типу та без нього, незалежно від значень фракції викиду лівого шлуночка, як у пацієнтів з збереженою, так і у пацієнтів з зниженою фракцією викиду, це єдиний клас препаратів, який має доведені ефекти. І а, ці ефекти не тільки а, по відношенню до покращення прогнозу, а і а, у, по відношенню до якості життя. Тому призначення цього препарату на амбулаторному етапі є а, безпечним, ефективним і вкрай необхідним кроком для пацієнта серцевої недостатності, якраз для того, щоб запобігти стаціонарному лікуванню, запобігти госпіталізації. І е, таким чином е, препарат е, в амбулаторних умовах має застосовуватися, але, на жаль, на сьогодні певна клінічна інерція може бути перешкодою. Е, препарат забезпечує ранню і стійку клінічну користь у пацієнтів як зниженою, так і збереженою фракцією викиду. І ось цей останній фенотип ми маємо просто краще діагностувати. І початок терапії в амбулаторних умовах є досить простим і е, підходить широкому колу пацієнтів з серцевою недостатністю, незалежно від фракції викиду лівого шлуночка. Шановні колеги, дякую за увагу.